Їжа, краса, комфортне пересування по місту – все це важливо. Але здоров'я – це те, що неможливо замінити. Адже, як показує практика, здоров'я – це те, на чому люди рідко економлять. Тому варто звернути увагу на франшизу мережі лабораторій InVivo. Вони вже понад 17 років на ринку і успішно працюють в сфері медичних послуг в Україні. Що ж пропонує франшиза? Інвестиції у франшизу починаються від 12 тисяч доларів, а мінімальний прибуток очікується на рівні 1 тисячі доларів. І франшиза пропонує ось два варіанти: пункт прийому аналізів та пункт прийому аналізів з лікарем. Інвестиції для цих варіантів трохи відрізняються, але не суттєво. При цьому для відкриття бізнесу не потрібна медична ліцензія. Тож переваги франшизи. Як я казав, не потрібна медична освіта, можливість вибору між двома форматами, організація логістики. А ось щодо недоліків. Це висока конкуренція у великих містах, необхідність у наймі медичного персоналу, що може бути досить значними витратами. Франчайзі отримує лише 35% від прибутку. Висновок з цього, що це досить приваблива франшиза для тих, хто хоче увійти в медичний бізнес без великих витрат. Але варто бути готовим до довшої окупності і конкуренції.